В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені в Христі сестри і браття, Христос народився. Щиросердечно вітаю усіх вас, радий вас надзвичайно усіх бачити. Сьогодні нас мало, тому що багато хто з нас, напевно, що поїхав на захід нашої держави, до рідних, до близьких, до друзів, хтось десь відпочивати. Але я знаю, що багато хто мені казав, що будуть сьогодні онлайн, <laughs> на лижах онлайн. Кажу, добре, головне, щоб був інтернет, щоб, кажу, ми творили велику таку нашу парафію, нашу церкву. Я вітаю всіх, хто є з нами сьогодні онлайн, Радіо Марія, всіх слухачів цього радіо. Щиро радий, що ми разом. Сьогодні є неділя по Різдві Ісуса Христа. І саме в нашій східній традиції ми вшановуємо пам'ять царя Давида, вшановуємо пам'ять Йосифа Обручника, а також Якова, брата Господнього. Дуже важливі ті такі три постаті в родоводі Ісуса Христа. Ви знаєте про царя Давида дуже багато. Він розпочинає родовід Ісуса Христа. І знаєте, що від Давида було ще 14 поколінь різних царів, і також праведний Йосиф, обручник Йосиф, батько Ісуса Христа, також був з того родоводу, з роду царів, царя Давида. Цар Давид, він був надзвичайно розумним, красивим, могутнім і, напевно, що дуже довіряв Господу Богу, але мав таку слабкість. Знаємо про нього, що він вчинив був дуже такі важкі два гріхи. Перший гріх – це був перелюб. Він дуже сильно закохався в одну жінку, її звали Вірсавія, в благочестивого Урія. Так закохався, все виходив, знаєте, на балкон і споглядав там на неї. І цей перелюб розпочинається в його серці, і він дуже захотів ту жінку мати. Цар Давид. І що він робить? Щоб якось це все оформити юридично, скажімо так, він мусив позбутися Урії. Відправляє він його на війну, але з одною метою, так підлаштовуючи події, щоб Урій вже не повернувся до Вірсавії. Так і стається. Цей благочестивий, як каже про нього Писання Урій, він, власне, там і гине на цій війні, він забирає собі Вірсавію, І аж пізніше, коли вже він її до себе приймає, він починає з нею жити, вона не відмовляє цареві в такому запрошенню. Приходить до нього каяття. Він починає дуже сильно жаліти. Звісно, що тут не обійшлося без слова пророка, навертає його серце до справжньої такої віри. І він розуміє, що він створив щось дуже велике. Слабне, втрачає дари, втрачає сили, постійно відчуває в своєму серці біль, тривогу, і вже ця Урія йому абсолютно не приносить радості. Пам'ятаєте цей псалом 50-й, цей унікальний покаяльний псалом, де написав його, власне, цар Давид. Він ще інші псалми написав. Бо коли він покаявся, він починає восхваляти Господа Бога в таких коротких піснях. Ті пісні тоді називалися, і тепер ми називаємо їх псалмами. І там дуже цікавий є один момент в псалмі 50-му, що перед тобою, Господи, я згрішив, і лукаве я перед тобою створив. В принципі, цар Давид згрішив проти людей, але вже тоді до нього прийшло таке розуміння, що саме він згрішив перед Господом Богом. І після цього покаяння цей гріх він зупиняє, уже більше не грішить тяжкими гріхами, хоч є цар. Він розпочинає унікальний такий родовід. Родовід, який Богові подобається, тому що після нього є ще багато інших царів, разом це 14, цей родовід включає Ісуса Христа. Також там є і грішні царі, не всі такі морально добрі, всі мали свої слабкості. Тобто від Давида оця така, знаєте, як лоза, так збоку відходить і отак переплітається. Десь вона проростає більше, плодить гріхи, десь менше, хтось кається, хтось падає на коліна, хтось цього не робить, інший цар продовжує цю, скажімо так, лозу родоводу Ісуса Христа. І в кінцевому результаті, сестри і браття, в цьому родоводі появляється праведний Йосиф. Йосиф Обручник. Тому і ангел Господній, як і до Йосифа, так і до Ісуса Христа скаже: що він є син Давида. Хоча називали синами царя Давида всіх царів, бо всі покликалися до цього першого царя, до його величі, до його могутності. А все найкраще він зробив тільки тоді, коли він зупинив цей гріх. Яків, брат Господній. Чому ми сьогодні про нього згадуємо? Він був братом, знаєте, є таке слово кузен, тому що батьки Якова були родичами Пресвятої Богородиці. І Яків, коли дізнався про Ісуса Христа, він надзвичайно в нього повірив. Ба більше, він цей новий завіт, який Христос приніс, постійно проповідував. В кінцевому результаті ми маємо послання Якова. І що цікаво, що Ісус Христос Якову явився уже після свого Воскресіння, після обяви своїм апостолам, ще з'явився Якову. Він в Єрусалимі став першим єпископом, який очолив тоді ту церкву. Помер від мучеництва десь приблизно 64-й рік по Христі. Давайте згадаємо Йосифа праведного. І тут дуже цікавий момент. Плавно хочу перейти до Слова Божого, яке нам сьогодні об'являє, проголошує євангелист Матей. Бо тому що сьогоднішнє святе Писання, як ви з вами вже прослухали, йдеться про Пресвяту Родину. І тут ангел і святий Йосиф. Сни. Один сон, другий сон, іди в Єгипет, потім я тобі скажу, вертайся. Постійний відбувається цікавий діалог в снах святого Йосифа, обручника. Ой, знаєте, одного разу одна пані прийшла до мене і каже: «Отче Йосифе, знаєте, мій чоловік помер 2 роки назад, ви знаєте, приснився мені отак руки і йде до мене обніматися, каже, я в плачі, я проснулася, кричу, в плачі, кажу, Боже, кажу, та ти вмер, та я така рада, що ти вмер, а він іде обніматися, що це означає, каже, отче. Що то означає, що я з ним буду ще у вічності жити, мучитися так, як, каже, не обнімав мене, як я була жива, квітки не подарував, квітки, каже, іди собі на город ромашків нарви. Каже, а тут він іде обніматися. Що це означає, каже до мене. Я кажу, слухайте, Маю для вас велику радість. Кажу, яка радість? Кажу, в Царстві Божому не женяться і не виходять заміж повторно. <laughs> Живуть як ангели. Каже, ну може він мене кличе до себе, хоча б я вмерла, або ще щось мені хоче. Я кажу, слухайте, ті сни, знаєте, деколи буває так, що сон щось присниться, ми відразу, ой, що це означає? В інтернет і дивимося, ті сонники колись продавалися. Тепер вже не треба купляти, тепер є в інтернеті все, можна знайти якусь цілительку, якусь ясновидящу теперішню, то кожна друга може бути тепер. Знаєте, пішла, купила карти і вже вона вже велика ясновидяща. Сни. Дуже цікаві сни. І святий Йосиф їх дуже багато мав. Тобто є сни різні. Наука про сни говорить про те, що це є якісь там нейронні спалахи, це якісь емоції, де наш мозок, коли ми спимо і розслабляємо свою нервову систему, він нам появляє як якийсь кінофільм, якісь наші пережиття. Але є сни якісь інші. Є сни, мої найдорожчі, що щось таке присниться і відразу щось стається. Є віщі сни. Звісно, церква не вчить і не закликає вірити в сни. Але ми бачимо з життя святого Йосифа, що ангел Господній йому з'явився у сні. Каже, Йосифе, сину Давидів, називає його сином царя Давида, про якого ми згадали. Бери дитятко і йди, бо Ірод його хоче вбити. Ці сни, які святий Йосиф отримує від ангела, це сни є віщі. І дуже цікавий ще такий є момент, що саме святий Йосиф не бунтується проти снів. Хоча він був простим чоловіком. Ну, він жив, він не мав якогось об'явлення, якоїсь особливої участі, як Пресвята Богородиця, що вона була непорочно зачата. Він був простим, нормальним чоловіком. І саме він не знав, що він буде учасником якогось великого проекту спасіння людства. Він, як і всі, хотів гарну мати жінку, а Пресвята Богородиця, виховуючись в Єрусалимському храмі, вона виховувалася в знатній такій школі на той час. Дехто каже, що вона була як монахиня. Та ні, вона вчилася закону, вчилася звичаям, щоб бути гарною дружиною в знатному царському роді.
І вона цього не знала. І тому, коли святий Йосиф вирішив одружитися, то він, відповідно, планував собі родину. І це було нормально, ми маємо про це сказати. Але ось стається таке диво, стається благовіщення. Пресвята Богородиця зачинає в лоні непорочний спосіб Ісуса Христа. Він то бачить, що з нею щось не то діється. І він тайкома її хоче відпустити. Що це означає? За законом Мойсея таку жінку треба вивести за місто і вкаменувати. Так і робили. Пам'ятаєте про історію Марії Магдалини? Вона ж була унікальної красоти жінка, унікальної. Один священник казав, я його слухав, каже, то така була, як Моніка Белуччі. <laughs> Сучасний спосіб. Вона була дуже красива, але, бачите, та красота привела її до гріхів. Всі чоловіки мали її. Всі. А вкаменувати чого її хотіли? Не тому, що вони святі, а тому, що кожен хотів її мати за жінку і не міг. Закон забороняв. А що скажуть люди? Із зависті Марію Магдалину хотіли каменувати за містом, і Христос її спас. Ви це знаєте. Так само було би з Пресвятою Богородицею. Йосиф, будучи праведним, бажає її відпустити. Цікаво. Тобто, характеристики святого Йосифа були в праведності, в тихості і, знаєте, в такому небагатослів'ї. Він не так говорив, як я, безкінечно. Він майже не говорив. В нього була тихість, виконування волі Божої. Він дуже такий був шляхетно, морально високим. Тому і коли об'явився йому ангел ві сні, він не відкинув це і повністю присвятив себе Ісусові Христові. Через те, що Йосиф приймає Марію і приймає Ісуса Христа, Ісус Христос немов би вливається в родовід Давида, а родовід Давида вливається в Ісуса Христа. Розумієте, що відбувається? Тобто, оті всі пророцтва, що з роду Давида вийде Месія, вони не знали, як це відбудеться. Царі були різними, війни, переслідування, і гріх був завжди, сестри і браття.
І тут таке відбувається переливання. Тому святий Йосиф Обручник, хоч ми так про нього майже не знаємо у Святому Писанні, є в книгах апокрифах, тут тільки в контексті народження Христа, в контексті Богородиці ми про нього згадуємо. Але якби не він, пророцтво би не здійснилося, Ісус Христос би не був з роду Давида, з царського роду, а мав бути. І тут все нам склалося. Тепер ми розуміємо, чому цар Давид, чому ми сьогодні про нього згадуємо, чому ми згадуємо про святого Йосифа Обручника в інший спосіб, уже про нього говоримо по-іншому, його участь в родоводі. А також згадуємо Якова, брата Господнього, який уже після того, як Христос воскрес із мертвих, отримавши унікальне об'явлення самого Христа двічі, двічі, ще в Єрусалимі було об'явлення. Він продовжує і формує, знаєте, церкву як якусь інституцію в самому Єрусалимі. Що сьогодні Євангелист Матей нам хоче сказати? От звернімо увагу на Йосифа і ангела. Знаєте, ми маємо дуже багато в своєму житті ангелів. Я не тільки маю на увазі того ангела, який додається нам в момент хрещення і веде нас аж до Царства Божого. Тими ангелами є ваші близькі, друзі, приятелі. Тими ангелами, які вас люблять, які зранку вам роблять каву, переживають, щоб ви одягнені були добре, щоб ви не замерзли, лікують вас, люблять, приймають вас різними. Тими ангелами є ті, які вас не осуджують, які вас не розпинають. Тими ангелами є ваші батьки. Ніхто так не може любити, як батько і матір. Це окремий дар дається до дару подружжя. Церква хоче сьогодні вам сказати про це, нам сказати, про цих ангелів. І коли ми це розуміємо, ми можемо бути вплетені в родовід Ісуса Христа, як ті, які, як Він сам сказав, брати мої, Матір моя – це ті, які слухають Слово Боже, його зберігають. Тому що тоді є лоза, яка родить, яка далі росте, яка творить цей родовід Ісуса Христа, Сина Божого. Як важливо ті моменти розуміти, бо ми тоді ширше дивимося на Слово Боже і розуміємо, як це все відбувається, як Бог в своїй премудрості промовляє до нас, до наших родин. Родина – це є найбільша цінність. Як я вже казав на Різдво, що саме Ісус Христос чомусь народжується в родині. Йосиф, Марія вибирає родину, не спускається на хмарі. Міг зробити так. От міг, наприклад, в 30 років, так по-нашому якось, спуститися на хмарі, ангели би там впали до землі, всі би здивувалися, Ізраїля би сказав, нарешті прийшов цар Ізраїля. А він, от там він є, його царство, його трон. Моє царство не від цього світу. Тому і Ірод іде його вбити, тому і повбивав усіх хлопців до 2 років, так переживав за оце земне царство. Про це і апостоли переживали, бо вони хотіли, вони його бачили, як дальше родовід, земний родовід царя Давида. От Ісус – це є син Давида, як і Йосиф, як і всі інші. Сестри і браття, сьогодні така проповідь така, але я думаю, що ми зрозуміли істину, зрозуміли цей родовід для того, щоб завжди бути відкритими на Слово Боже. Господи, хай буде моя воля в кінці, а Твоя, Господи, воля буде на першому місці. Так само, як сказав святий Йосиф, так само, як сказала Пресвята Богородиця, коли Архангел Гавриїл до неї приніс тяжку новину. Я є слугиня Господня. Господи, веди. Знаєте, як то є з човником, і завершую. Що Господь, Він є той, який керує життям нашим. Це як човник. А ми хто? Ми ті, які боремося з цією водою, з веслами. Тоді життя набирає справжнього сенсу. Бог керує, а ми йому цьому допомагаємо. Христос народився.